А хтось бив себе в груді, да я не буду доставати ваше дубове дно. Да, не буду, но є випадки, коли приходиться. Достаємо його в тому випадку, якщо воно трошки запісочене. Тут було всього десять сантиметрів піска, але я вам скажу, вичистити його. Він намивається новий. Пісочок, кстати. Такий чудовий пісочок. Але все-таки вдалося його зацепити, заарканити і тянем. Чому тянем? Тому що ми на дев'яносто п'ять відсотків впевнені в результаті роботи. Ми точно знаємо, що під ним є хороші водоноси. В всіх інших випадках, де хоч я трошки сумніваюсь, я дно... Ну, по-перше, я не знаю, чи я його зможу витягти. Буває дуже замуляно і не можна зацепити. Тому вибачайте, наймайте людей, витягуйте, тоді приїдемо, зробимо вам розвідку. А взагалі, якщо відстань до дзеркала води не перевищує вісім метрів, то таке розвідувальне буріння краще і дешевше робить зверху. Нам всього лиш п'ятсот літрів водички треба, щоб пробурити і подивитися, чи є вода зверху. Але замовник настояв, щоб все-таки це було в криниці. У нього погружний насос, ми його достали. Це, мабуть, водолей. Що це за насос? Да, це водолей. сорок. Сороковка. Підпогружний насос, мабуть, ми робити не будемо, тому що стовп води тут, в цій криниці, всього лиш сантиметрів тридцять. І коли буде спека, суша, він буде ще знижуватись. Для такої свердловинки під погружний потрібен запас в криниці, ну, хоча б сантиметрів сорок, щоб води було. Тому ми націлені зробити тут абісинську свердловину з заміною насоса на поверхневий. Поверхневий насос планується чіпляти в колодязі, так як шум в будинку від нього буде заважати нашому клієнту. Якась така робота. А, по поводу дна ще не сказав. Чому не тягну? Ну, тому що вартість розвідки в даному случаї. Хорошо, якщо ми знайдемо воду і добавить за ту роботу, що витягували дно. А якщо води не буде, уже трошки розвідка для людини стає, б'є по карману. Та й не хочу я цим займатися, якщо чесно. Ладно, будемо дивитися, буду показувати, що тут є. Нижче криниці. Тяжола зараза. Анкера погнули, та ну. Так, а? Вкуснямба. Дубильні речовини. Не вода, а коньяк була б через пару років.
Все. Вернули колодязю назад його воду. Ця вода нам треба для буріння. Так, опускаємо наш дренажний насос в колодязь. Касаємо з дна. Є у нас спеціальні крючки. І отак натяжечку робимо і прив'язуємо цим спеціальним морським узлом. Дальше від дна піднімаємо на дві-три петлі. Ну, я думаю, достатньо буде двох. Покажи. Крильчатка насоса в воді, цього нам буде достатньо. Десь двадцять-тридцять сантиметрів він має висіти від дна. Чому я опускав на дно? Для викачки бурового раствора після промивки свердловини ми ці петлі скидаємо, викачуємо до дна буровий розчин. Фіксуємо провід. Але після того, як будемо скидати, обов'язково подаємо провід. Бо були случаї, да, Артем?
Ні.
Провід виривається і дуже сильно б'є током. Так що будьте уважні і обережні. Так, штанги. Що про штанги можна розказати? Зібрали ми їх чотири. На кінці штанги стоїть двохлопасний бур на дев'яносто п'ять міліметрів. Так як тут, можливо, прийдеться робити паралельну обсадочку. Е, орієнтовна глибина до водоупору, я так думаю, що тут буде чотири з половиною метра. Хоча в цих місцях буває і до шести метрів. Тому зібрали відразу шість метрів штанг. Це чотири штанги. Також у нас стоїть ще один дренажний насос. сто-літрова бочечка, цієї бочечки буде достатньо на промивку нашої майбутньої свердловини. До неї буде підключатися зелений шланг. Ну, дальше, дальше покажу, що за чим. Ну, я думаю, ви догадались. Е, фільтр. Фільтр повинен, повинен уже бути готовий під рукою. Зараз ми його трошки розмотаємо, розрівняємо, щоб після пробурення паралельно відразу його туди загнати. Е, новичкам рекомендую, хто бурить перший раз в криниці, використовувати е, не таку трубу, а П П, оцю білу для пайки трубу. Вона більш жорстка, І її проще обсадитися в криниці. Бо ця буває бананчиком стає і, і не дає, не можна, ну, треба прокручувати її, щоб затолкати. Ну, я якби наловчився, тому використовуємо цю трубу. Труба, до речі, харчова, хорошої якості, три цілих чотири десятих товщина стінки. От така фірма. Так, жовтий напорно всасуючий рукав тридцять два міліметри внутрішній діаметр. На камлоках. Камлоки бажано змазувати внутрі лепестки, щоб вони добре закривались. Ну і там до насоса. Це зрозуміло. Буріння ручками всі знають. Вода подається в штанги, штанги крутяться, опускаються, виносять пісок. На трубі трошки її розрівнюємо і ставимо відміточку. Ставимо в даному випадку її на п'яти метрах. Так як думаю, що обсадка буде на чотири-чотири з половиною. Щоб знати, де ми, чи точно у нас фільтр дійшов куди треба. Ну що, з Богом?
Є.
Опа. Ще якось каміння насипали. Ух ти що, який водонос. Ну каміння зверху то ли насипали. Його треба розсовувати. Так. Що ти з мене зможеш спустити?
Да.
Оп! Ти що, блін? Майна? Оп! Вот и водоупорчик. Около трьох метрів, кстати.
Хороший, да?
Зараз ми трошки підбуримося в нього, щоб в нього нападало те каміння. Ну, це, возможно, даже перший водоупорчик. Возможно, ще буде туди. Бо тут частенько по два слоя йде. А ну, май на мене. Оп!
Майна. Оп. Майна. Оп. Це, мабуть, вже все. А він тут один. Похоже на жорству. Так, Майна. А, на цьому все. Так, давай проработаем забой. Віра. Оп. Обвалимося каміння трохи. Сюди його в воду упор заталкуємо. Віра. Оп. Хорошо. Так. Тепер, Артем, поставиш меточку на трьох, на трьох метрах. Ну, а з вами побачимося після обсадки, бо треба руки. Ну що, обсадка паралельно пройшла успішно. Скидаємо наш дренажник з петель, уже скинув. Він зараз стоїть на дні. Трубу розклинюємо в кольца, щоб її не видавило при промивці. Ну а далі все як обично. Підключаємо поверхневий насос, тройник, подача чистої води буде через оцей кран.
А, викачка також після промивки викачуємо буровий розчин за межі ділянки. Вон туди. Все, попробуємо сейчас промыть, запустить. Покажу результат. Промиваємося. Важно, щоб продавило воздушну пробку з труби. Ну, тут продавило, бульки пішли. Не вспів заснять, жаль. Наберемо в крильчатку насоса. Та пофіг, можливо. А, там грязно?
А? Ні, там грязно.
А, не надо там. Та й хорош, Артем. Дренаж.
Прогріваємо всю ситуацію.
Так, докачує. Пробуємо запускати. Так, відкривається. Похоже, да?
Да.
Похоже на відкриття. По-моєму, напор даже не упав, да? Який був ізначально, як стартанув, так і йде.
Там на більше.
Наверно, більше буде. На дві то гарантія буде. Ну, все, good, прокачуємо. Статичний рівень ґрунтових вод дозволяє нам промивати, прокачувати свердловину з поверхні. Коли відстань до води перевищує вісім метрів, ці всі процедури треба робити в криниці, тобто поверхневий насос спускати на декілька метрів нижче. Як бачимо, води в колодязі нема практично, а водичка у нас біжить. Так, заміряв дебіт вісімнадцять секунд, десять літрів. Рівненько дві тони за годину дає. Так, водичка вже чиста, прокачалась. Все, зараз це все відключаємо наше і приступимо до встановлення поверхневого насоса Лео. Все, закінчили роботу.
Насос встановлений. Водичка уже на вулиці з крана біжить. Зараз покажу. Так. А, ну це вже з- це з бака. Зараз бак накачало. Бак на п'ятдесят літрів. Ну все, шпари ще силовата, залишилось тільки прокачати до чистої води. А ось розрахунок даної свердловини. Поставити на паузу. Подивитись, ознайомитись. Все, всім дякую за увагу. З вами була майстерня води. Артем. Всім пока.